Вітаю вас, панове! Цього разу я спробую вам показати неймовірно цікавий гороскоп, гороскоп неймовірного пройдисвіта, одіозного Олексія Арестовича, та дати відповідь на питання, чи зможе та спецслужба, на яку він працює, просунути його на посаду наступного президента України. А також астрологічним методом спробую довести власну версію, відповідно до якої Арестович працює на Мосад. Як відомо, Арестович наразі перебуває за межами України, і вектор його блогерської діяльності останнім часом прямо повернувся на майбутні президентські вибори, перед якими він має намір, очевидно, повернутися. Насамперед зверну вашу увагу лише на деякі неочікувані наративи Арестовича. В одному випадку він говорить, що виступає за Ірину Фаріон. Зверніть увагу на висловлювання. Не підтримує її, а виступає за неї. А згодом уточнює: я заступаюся за Фаріон. Мовляв, Фаріон мені ворог, але демократія дорожча. Як бачите, Арестович починає грати роль захисника демократичних вартостей у всьому світі, чи принаймні в Україні. Так би мовити, починає грати фейкову роль світового поліцейського, який не дозволить нікому порушити принципи демократії. Зрозуміло, що цим він намагається викликати симпатії з боку українського електорату націоналістичного спрямування, а заодно і сподобатись всім іншим, хто є прихильником євроінтеграції. У питанні війни в Україні Арестович також ловить переважаючі настрої електорату, позаяк більшість українців переконані, що на нинішній день війна зайшла в глухий кут. Арестович стверджує, що патова ситуація може тривати вічно, що, мовляв, Україні ніколи не повернути свої території станом на 1991 рік, а Росії ніколи не пощастить захопити Україну цілком. І, мовляв, Росія, усвідомлюючи такі реалії, хоче миру, але не може досягнути його, бо, мовляв, головна мета Російської Федерації – створити нову схему безпеки в Європі. На перший погляд здається, що Арестович ллє воду винятково на інтереси російських спецслужб, але оскільки він майже відверто при цьому висловлює власні претензії на роль політичного лідера, то випливає висновок, що це може бути оманливе враження, що головна його мета – будь-якою ціною завоювати прихильність якомога ширшої електоральної аудиторії.
І ці претензії Арестовича, панове, вже зайшли так далеко, що кілька днів тому той наважився стверджувати, ніби без його благословення Залужний ніколи б не став головнокомандувачем Збройних сил України. Ви й самі, панове, чудово розумієте ту аксіому, що жоден працівник жодної спецслужби не має права балотуватися на посаду президента без погодження зі своїм начальством. Арестович, судячи зі всього, таке погодження отримав, а скоріше отримав його ще тоді, коли Єрмак взяв його своїм радником, аби зробити Арестовича відомою особою. Втім, навіщо робити голослівні припущення, якщо нам з вами відкритий доступ до секретного досьє на особу цього пана? Отож, Олексій Арестович народився в грузинському місті Цителі Цкаро зранку о 7 годині 14 хвилин 3 серпня 1975 року. Асцендент у його гороскопі детермінований у 26 градусі Лева, володар гороскопу Сонце у 10 градусі Лева, тобто у 12 полі, у другій третині 12-го поля, яка може мати стосунок до психології і езотерики. Отож, як бачимо, не випадково протягом 2003-2007 років Арестович був учнем російського окультиста-шарлатана Авесалома Подводного, автора божевільної літератури на езотеричну тематику, побудованої на неконтрольованій фантазії автора. І також, панове, не випадково Арестович багато років вивчав проблему психологічного маніпулювання людьми, що згодом йому згодилося у блогерстві. Через заплутані зв'язки Марса і Плутона, як володарів 4 і 9 полів цієї натальної карти, поняття батьківщини для Арестовича не існує. Ні Грузія, де він народився, ні далека від неї Україна, де він сформувався, для Арестовича не можуть заповнити психологічну лакуну батьківщини. Він відчуває себе громадянином Всесвіту, вільним від будь-якого патріотизму. Проте, як і в гороскопі Зеленського, астероїд Україна у натальній карті Арестовича у першому полі. Що це означає, панове? Це означає, що Україна для нього важлива як об'єкт, допоміжний для самореалізації, доповнення до власного «я».
Єдина планета в першому полі його гороскопу – це Венера. Отож Арестович – вроджений артист, який уміє подобатися не гірше за Зеленського, а при нагоді вміє зіграти роль жінки, наприклад, кіногероїні Люсі Зайцевої. Особливо важливі планети в гороскопі часто з'єднані з потужними зірками. В гороскопі Арестовича це Сатурн і Нептун. Сатурн з'єднаний із негативною зіркою Проціон, а Нептун із не менш негативною зіркою Антарес. Проціон, як правило, пов'язаний із екстремізмом, Антарес із окультизмом. Але найбільш цікавим є те, панове, що обидві ці планети, а відповідно і обидві ці зірки, мають стосунок до політичної кар'єри Арестовича. Сатурн знаходиться в 25 градусі Рака у з'єднанні з Проціоном, майже на вершині 12-го поля та все ж таки наприкінці 11-го поля. Кажучи іншими словами, ця планета знаходиться на межі між цими полями і має стосунок до першої третини 12-го поля, яке відповідає за таємну діяльність, а також і до власних друзів. При цьому Сатурн володіє протилежним шостим полем, яке пов'язане із державною службою та правоохоронними органами. Така комбінація вказує на те, що вся державна служба Арестовича керується його таємною діяльністю, пов'язаною із його друзями. А зірка Проціон вказує на негативний характер цієї служби та цієї таємної діяльності. І в цьому контексті, панове, цікаво з'ясувати, хто ж ці друзі Арестовича, які керують його таємною діяльністю та допомогли йому свого часу посісти певне крісло на державній службі. На вершині 11-го поля даного гороскопу бачимо астероїд Ізраїль, а поряд з ним тому ж 11-му полі колесо фортуни, важливу точку, яка вказує на те, в чому нативу таланить. А позаяк астероїд Ізраїль подібним чином проявлений в гороскопі Андрія Єрмака, який свого часу зробив Арестовича своїм радником, висновок однозначний. Все це свідчить про зв'язок із Мосадом у таємній діяльності та в державній службі. А відтак випливає ще один висновок, що Мосад таки готує Арестовича кандидатом на президентських виборах в Україні 2024 або 2025 року. Але наразі зі сказаного залишається невідомим, з якою метою це робиться, чи справді Мосад хотів би його бачити нашим президентом, а чи просто він має завдання відтягнути на себе голоси. Точка влади в гороскопі Арестовича знаходиться в 12 градусі Стрільця, в квадратурі з Венерою і опозицією із Місяцем, зате утворює трин із Меркурієм. Але в цілому показник мінусовий, шанси на президентське крісло мізерні. Заодно точка влади в гороскопі Арестовича перебуває у з'єднанні з Нептуном, який утворює кон'юнкцію із зіркою Антарес. Що це означає, панове? Означає це те, що Арестович має ілюзію, що нібито він обов'язково виграє наступні президентські вибори в Україні. І не потрібно бути якимось провидцем, аби здогадатися, що цю ілюзію роздмухує в ньому той же Мосад, на який він працює. Точкою влади у даному гороскопі володіє Юпітер, детермінований наприкінці восьмого поля у тій частині, яка пов'язана із окультизмом. Тобто точка влади та її володар в гороскопі Арестовича свідчить про те, що той розраховує прийти до влади за допомогою різноманітних окультних методів, проте він навіть не здогадується, що Мосад його просто використовує, аби привести до влади якусь іншу кандидатуру. Скоріше за все, аби забезпечити другий термін Зеленському, що врешті стало неактуальним, і тепер ставка робиться на Порошенка або ж у крайньому випадку на Разумкова. Адже відомо, панове, що в таких випадках спецслужби до певного часу просувають кілька власних кандидатур, допоки не зроблять вибір на найбільш перспективній. Вершиною 10-го поля кар'єри в цьому гороскопі володіє Еріда, планетоїд, детермінований у другій третині восьмого поля, пов'язаній із екстремальними ситуаціями. Це також не свідчить про існування якихось перспектив стати президентом або зробити якусь іншу державну кар'єру, не пов'язану зі спецслужбами. А крім того, у 10-му полі детермінований місяць, що вказує на короткочасну державну кар'єру, що, власне, вже й відбулося в біографії Арестовича. Точка багатства у цьому гороскопі в третьому полі, в полі інформації, а точка грошей у першому полі у з'єднанні із Венерою. Тож зрозуміло, що ця точка перебуває у квадратурі з точкою влади. Гроші не допоможуть Арестовичу прийти до влади, але його блогерство допоможе йому розбагатіти. І вже, до речі, в значній мірі допомогло.
Для чого ж Мосаду знадобився Арестович? Це, панове, є особа, яка не дорожить своєю репутацією і може легко зайняти саме ту електоральну нішу, яку буде доцільно їй відвести. Наразі Мосад відвів йому завдання приваблювати електорат поміркованих націоналістичних поглядів. Звідси й декларування захисту Фаріон, звідси й жестикулювання у стилі свободівців. Одним словом, електоральний засланий козачок, панове. І тим небезпечніший засланий козачок, що він сам має ілюзорну надію на грандіозний успіх.